За час свого президентства на чолі Росії Владімір Путін значно мілітаризував усю Росію, і це вилилось у серію кривавих конфліктів. Останнім і найкривавішим став напад на Україну. Але ця мілітаризація передбачає не лише грубу військову силу, якою Росія бомбардує цивільних людей, перетворюючи в руїни міста і села. Це також і так звана м'яка сила. Використовуючи широкий спектр гібридних інструментів, Росія створює хаос та підриває світову безпеку. Одним із таких інструментів є тіньовий флот Росії. Гордість російської воєнної машини і особисто Путіна є Чорноморський флот. Проте в результаті дій Сил оборони України ця гордість раз по раз опиняється на дні. Відтак Росія значно скоротила свою активність в акваторії Чорного моря, проте зосередила зусилля свого флоту у Балтійське море, де застосовує цивільні транспортні кораблі для воєнних цілей. Сучасний світ стоїть на підмурках електрики та інтернету, а більшість глобального зв'язку забезпечують підводні оптоволоконні кабелі, що тягнуться дном морів та океанів. Ці непомітні лінії, через які щодня передаються мільйони терабайт даних, стали новою ціллю російської агресії. Їх пошкодження – це спроба підірвати не лише комунікації, а й економічну та інформаційну стабільність цивілізованого світу. сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року з'явилася інформація про пошкодження двох підводних кабелів, які з'єднують Німеччину і Фінляндію та Швецію і Литву. На місці інциденту було виявлено китайський вантажний корабель. Флот Данії затримав судно для слідства, проте Китай відмовився співпрацювати і через деякий час судно відправилось далі. За даними The Wall Street Journal, корабель курувався та діяв за інструкціями російської розвідки, а капітаном корабля був росіянин. Видання зазначає, корабель відпустили, бо НАТО уникає звинувачень Росії, щоб запобігти паніці. Місяць по тому зафіксували нове пошкодження підводного кабелю. Біля інциденту виявили вантажний танкер, що переправляв російську нафту. Проте цього разу фінська берегова охорона, не консультуючись з НАТО, взяла судно на абордаж. Корабель виявився вщент заповненим російським шпигунським обладнанням, яке шпигувало за авіацією НАТО. Фінські правоохоронці відкрили кримінальне провадження, як заявили слідчі. З нашого боку ми розслідуємо серйозний саботаж. Наскільки ми розуміємо, пошкодження були спричинені якорем судна, яке перебуває під слідством.
Фінляндія продемонструвала, як слід діяти проти агресора, оперативність та рішучість. Захоплення судна стало сигналом, що саботаж і шпигунство не залишаться безкарними. Це урок для світу, лише жорсткі дії здатні зупинити російську агресію. Що ви думаєте про дії Фінляндії? Чи здатен світ ефективно протистояти таким загрозам? Підписуйтесь, залишайте свою думку в коментарях і не забудьте про вподобайку, щоб більше людей бачили, як протистояти Росії.